Здоровенькі були. Колись я вже робив огляд на Sonic Prime, і як на мене, він вийшов, ну, таким собі, але як на мене, для першого разу непогано. В своєму першому огляді на серіал я намагався розібратись в тому, що нас може очікувати в Sonic Prime, а в цьому огляді ми з вами просто оглянемо трейлер, а також спробуємо в ньому розібратись. І якщо ти хочеш побачити огляд на сам серіал і інші ролики на моєму каналі, то якби постав вподобайку і підпишись на канал з дзвіночком, щоб не пропустити нові відео на каналі. І якщо ти захочеш зацінити мій перший огляд на Sonic Prime, то підказка в правому верхньому углі екрану. Ну а з вами Ноліон, приємного перегляду. І так, трейлер зразу починається з екшона. Бій між Соніком і Шедоу. О, це крутяк, епік зашкалює. Але якщо дивитись на вікове обмеження серіалу, то причина виникнення конфлікту між Соніком і Шедоу, вона, скоріше всього, виглядатиме десь е, так. Шедоу, ти чув? Сонік сказав, що ти не дуже швидкий. Що? Та як він посмів? Та я сам в шоці. Ну нічого, я йому ще покажу. Але все ж таки я надіюсь, що Netflix не буде Netflix і зробить все як треба. Також по трейлеру можна замітити, що мультсеріал буде більш таким мультяшним. Ну, ні, реально, подивіться на цей спіндеш, спіралька. Що це? Хоча не спорю, є люди, яким подобається такий підхід і вся ця мультяшність, а когось це може приводити до гніву, а мені особисто якось, ну...
А мне пофиг.
Що я ще скажу по трейлеру? Ну, трейлер він нудний. Почнімо з того, що ніхто там нічого не говорить, лише Сонік щось та й говорить, і то лише одну фразу, що, як на мене, не дуже та й цікаво, якщо чесно. Як на мене, фільм або серіал має зацікавити глядача не тільки епіком і екшеном, а й ще й цікавим діалогом. Наприклад, діалог Бетмена і Джокера в фільмі «Темний лицар». Знаєте, в своєму першому огляді на Sonic Prime я припустив появу каменів часу, яких я в тому огляді назвав по помилці смарагдами, коротше. Sonic Prime – це мультсеріал про мандри в часі, а отже в серіалі має бути щось таке, що допоможе героям подорожувати в часі, наприклад, тих же каменів часу в Sonic сі ді. В серіалі є щось схоже, тільки замість декількох кольорових камінців одна здоровезна, яскрава, блискуча е, камінь. Який, до речі, ще й світиться, і цей камінь, само собою, буде якраз допомагати нашим героям подорожувати в часі, ну і само собою цей камінь хоче отримати доктор Егман заради своїх лиходійських планів по знищенню ел ге бе те їжака. Але на цей камінь також претендує і Сонік, даби не дати лиходійським планам Егмана збутися і тим паче дати збудувати йому Егманленд.
В трейлері нам також показали і бій Соніка і Егмана. І скоріш всього, що під час цього поєдинку щось там сталося, камінь заіскрився, засвітився, іншими словами, скоріше всього, Соніка відправило в майбутнє. І, можливо, деякі з вас скажуть, а чого ти вирішив, що Соніка відправило саме що в майбутнє, а не в минуле чи там в паралельну реальність? Що ти взагалі це вирішив? Справа в тому, що ще до всяких там тизерів у нас були лише концепт-арти по серіалу. Більшість із цих артів Сонік зображений на фоні майбутнього. І, скоріше всього, що це погане майбутнє, так як повсюди голограми і пам'ятники Егмана. А також на парі артів нам показали і деякі варіації Егмана, точніше його варіації з різного проміжутку часу, наприклад, дід Егмен, тінейджер, молодий і немовля Егман. Звичайно же, всі інші арти я розглядати в цьому ролику не буду, так як я це вже зробив у своєму першому огляді на Sonic Prime. Останнє, що я скажу про арти, це те, що завдяки ним ми дізналися три часові лінії, які будуть в серіалі. А саме, ну, само собою, майбутнє, а також кам'яний чи юрський період, а ще золотий вік піратства. І, як я вже сказав, Sonic Prime — це мультсеріал про подорожі в часі, а отже я надіюся, що в серіалі будуть такі епохи, як італійський ренесанс, середньовіччя, іншими словами, просто якісь прикольні часові епохи. Можливо, деякі з вас не знали, але Соніка озвучує Роджер Крім Сміт, він голос Бетмена і Еціо Аудіторе. І як ви вже зрозуміли, Роджер також голос Соніка, але його Сонік, ну він, ну, такий, писклявий, набридливий, Colors і невдало жартує. В Sonic Frontiers, огляд на який я також робив на своєму каналі, якщо що можете зацінити, Роджер трохи виправився і тепер Сонік звучить більш так по-дорослому. А в Sonic Prime знову писклявий, набридливий, Colors, дебільні жартики, коротше, все як ми любимо. Але все ж таки, якщо прийняти це ж саме вікове обмеження серіалу і дитячого Соніка, то в принципі, що я можу сказати про даний серіал? Нічого. Серіал іще не вийшов, тому я про нього не можу нічого сказати, але надіюся, що в Праймі Сонік не буде аж таким дитячим, як в Калорсі. А коли серіал вийде, тоді й подивимось. До речі, вийде він узимку. Ну а на цьому все. Надіюся, вам сподобався цей ролик. Якщо так, постав вподобайку і підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, а також активуй дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі, а також залиш свій коментар і ділись цим відео зі своїми друзями. Ну а з вами був Ноліон. До зустрічі!